"Доня" – так називається пісня, яку написала херсонка Сніжана Дзюбенко. Дівчина зараз проживає у Дніпрі. Рідних бачила за 2 дні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Каже, уявити не могла, що так довго не побачить рідних.
Перші рядки до мене прийшли, коли я зрозуміла, що я не можу зв'язатися зі своєю мамою, коли я не можу почути її голос, і я відчувала біль, сум і хотіла до неї приїхати. І тому перші рядки "Мама, я так хочу до тебе". І вже до кінця <laughs> дня з'явилась вся пісня, весь текст і маленькі нариси мелодії.
Музику до пісні написав хлопець Сніжани Артем Пахота.
Він відчув мої переживання і як повинна звучати ця пісня. І також ансамблю «Юність Дніпра» Дніпровської міської ради за класну відеороботу, котра передала наші переживання за місто Херсон.
Кліп на пісню "Доня" зняли з ансамблем "Юність Дніпра", де займається Сніжана.
Мамо, я так хочу до тебе, в обіймах міцних сховатись від жаху.
Сніжана говорить, у Херсоні залишились рідні та друзі. Вона дуже чекає на зустріч з ними.
Дніпро підтримує Херсон.
Херсон – це Україна.
Слава Україні!
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.